Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу вам показати такий японський сорт винограду, як Gold Finger. Ну, всі ми любимо, відповідно, японські автомобілі, японський інструмент, телевізори їхні, електроніку, все ми любимо японське. Але є ще й у них виноград свій. Ось, зараз я зніму сіточки, аби вам краще показати. Прийшлось їх надіти, бо його дуже полюбляють слизні, оси. Він має смак карамелі, цукерки такі. Бачите? Деякі вже із роз-, е, <clears throat> родзинки створюються з них просто на кущеві. Просто на кущеві родзинки. Є різні, різні гронка невеличкі є. Є й дуже маленькі, бо лоза в минулому році слабо визріла. Те саме відбувається в цьому році. Лоза не визріває. В моїх умовах не визріває. З чого він, з чого він плодоносить, я не можу сказати, але лоза не визріває. Якось так. Колись щось там більш-менш випло-, е, визріло і все. Зараз ми розв'яжемо мішечок, покажу без мішечка. Такий вигляд має без мішечка. Інше мішечку. Воно з самого низу. Зараз п'ять копійочок притулимо до нього. Ось дивіться. Ну і менші ягідки різні. Різні. Ну що, саме стигло провіримо на цукор. Побачимо, які вони будуть в розрізі. Зараз я їх розріжу. Ось такий вигляд має ягідка. п'ять копійок лежать поруч. Ну і зараз ми капнемо одну з них на рефлектометр. Ось трошки соку виділилось. Хм. Ну, не знаю, чи ви то побачите. Якщо не побачите, мусите повірити на слово. Він має двадцять один брікс цукру. Дуже солодкий. Ну і відповідно карамель теж він мусить в собі мати.
Має виноградний смак і такий присмак ірис. Цукерки такі ірис були. Карамель ірис. Ось вони таких тих карамелів він і має смак. М-м. Надзвичайно солодкий. Бачите, дуже гарна ягода. Дивіться. Кущ сильно рослий, а не, але не такий, як вальок чи століття. Ні, не такий. Частина врожаю вже була знята, відповідно, продано. Щось з'їджено, щось реалізовано, по чуть-чуть знімаю. Лоза, як бачите, не обманюю, не визріває. Якось так. Листя ще покажу вам. Ось таке він має листя. Такий він з іншого боку. Замість дрота пластмасовий дріт у мене. Італійський, дуже добре тримає. Аж до гори і донизу. Ну що, товариство, не буду я вас затримувати. Це був огляд японського винограду Голд Фінгер, золотий палець. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.